Дитячі зуби отримали назву молочних завдяки давньогрецькому лікарю Гіппократу, який вважав, що перша зміна зубів виникає через вживання малюками молока. Молочні зуби чистити не обов'язково. Доглядати за зубами потрібно з моменту їх прорізування. Чистити зуби немовлятам потрібно після кожного годування. Дитині не потрібна спеціальна зубна паста для її молочних зубів. У малюка обов'язково повинні бути власна зубна паста за віком. Дитячі пасти розроблені спеціально для молочних зубів, і їх склад відрізняється від дорослих паст. Молочні зуби лікувати не потрібно, все одно їх замінять постійні. Молочні зуби життєво необхідні для розвитку та формування щелепи. Крім того, інфекція з молочного зуба може перейти в постійний, котрий вже знаходиться під ним. Відвідувати стоматолога з дитиною потрібно раз на 6 місяців при появі скарг. Своєчасне лікування і правильний догляд за зубками в дитячому віці – запорука здорових і міцних зубів на все життя.
Забудьте про страх перед стоматологічними процедурами. Почніть піклуватися про свої зуби прямо зараз. Збережіть свої зуби на довгі роки. Насолоджуйтеся здоровою та красивою посмішкою.